Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося онлайн середньою групою «Дивограй». Сьогодні на уроці ми проведемо розспівування, повторимо вправи для дихання, а також повторимо наші пісні, які ми вже почали вивчати у цьому році. «Тобі, Україна, тобі» гурт «Струни серця» співає. А друга пісня «Заспіваймо за Україну» Олександра Пономарьова. І пісня «Вокаліз «Кіт у таксі». Ми також її розучували. Це не виконавська пісня, яку ми будемо виконувати на сцені. Це вокаліз, який нам потрібен, щоб розширити можливості свого голосу. Тож давайте сядемо рівненько, зробимо вдох і видох. Молодці, ще раз, будь ласка, вдох зробили. І видох. Молодці, ще раз вдох. Та видох. Молодці. Два рази вдох зробили. Два рази видох. Ще раз. Можна тримати ручку на животі. Тож повний вдох зробили. І видох. Молодці, настроїлися. І починаємо розспівуватися закритим ртом, як обично, як завжди. Дві нотки, будь ласка, закритим ртом.
І вниз. Така длинненька. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Закритим ртом, будь ласка. Ще. Можуть трішечки чесатися м'язи обличчя, тому можна. Ми їх підготували для роботи з нашим репертуаром. Тож спочатку співаємо нашу пісню «Тобі, Україно». Так. Нагадаю, що її співає «Струни серця», коли ви шукаєте. Мінус, хоча ссылки усі є. Ще хочу звернути увагу на приспів в цієї пісні. От починається вона тух-тух-тух, тух-тух-тух. Послухайте. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І приспів, він також і побудований. І ми з вами рухаємося. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Просто я бачу, що на уроці, коли йде зум заняття, трішечки по-разному у кожного ще інтернет працює, але ж ви повинні відчувати ра-та-пам, рап, ніжки і хлопок. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тож спочатку співаємо. Талант свій подарую Україні, Землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Співаю. Науки тобі, батьківщину на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запалю, наче без вагань, що посягати мудрості глибині, що подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщину на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Приспів. Програш, вибачте. Раз, два, три. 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 Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщину на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Да, молодці. І хочу ще сказати, що обов'язково вивчаємо вже її стоячи під мінус фонограму. І чекаю також це прикріплені завдання виконане у класрумі. Знаю, що вже декілька дівчат записали відео, тож прикріпляйте, не стісняйтеся, не соромтеся. І можу ще сказати, що де б ви не знаходилися, у якій би країні ви зараз не перебували, ви можете співати цю пісню сольно. Я знаю, як ви виступаєте там на якихось концертах або благодійних акціях якихось. Тобто все, що ми вивчаємо в ансамблі, ви можете виконувати і сольно, окрім тих пісень, які ми співаємо з вами ще і сольно. Так, наступна наша пісня. Пісня за Україну. Заспіваємо її разом з Олександром Пономарьовим. Давайте не будемо вже згадувати текст. Так, шукаємо. Зараз. Заспіваємо пісню за Україну. Нам потрібен не текст, а мінус. Давайте перестроюємося. Так, ще трішечки зараз фонограму. Нагадую, там трішечки я піднімаю вам на 3 повтона, тобто 1,5 тона, плюс 3. Вона є у вас у вайбері зі ссылкою, з гарною фонограмою. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. І наприкінці тягнемо землі. Хочу сказати, що ми там трішечки неправильно співаємо. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. У тексті у мене віру, але в беках ми співаємо, тут прописані беки в мінусах, і вони співають за волю її. Тобто ми співаємо під беки. І остання пісня на сьогодні, яку ми повторимо, це «Кіт у таксі». Давайте згадаємо текст цієї пісні. Ну, ноти, да, ноти, жартівлива пісенька. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Заспівали ноти всі. Котик викликав таксі. Людмила Дмитрівна придумає. Котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. І які ж саме ноти? Ля-ля, соль, соль, мі, ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, Мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ця частина повторюється два рази. Спочатку до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до. Два рази. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Друга частина вокалізу. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Бррр, бррр, фа, фа, мі, фа, соль, соль, бррр, бррр, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отакий кіт у нас. І співаємо під фонограму. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до. Повторюємо. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отакий чудовий кіт. Нагадую, що цю пісеньку написала наша миколаївська композиторка Анна Олійнікова. Я їй дуже вдячна. Я придбала ці ноти. Раджу багатьом керівникам, якщо хтось мене дивиться. Дуже цікавий матеріал. І ця чудова збірка вокалізів «Кіт у таксі».
А для дітей до побачення, усього найкращого, бережіть себе, навчаємось разом онлайн, віримо у нашу перемогу. Ми скоро, маю надію, з вами зустрінемося у нашому чудовому кабінеті та будемо співати разом. Але спочатку ми наїмося солодких гостинців та нап'ємося різних соків від радості нашої зустрічі. Тож до нових зустрічей, усього найкращого!